Двостороння замість тристоронньої. На рівні лідерів США активно готують потенційну зустріч Володимира Зеленського і Путіна. Як зазначив американський президент Дональд Трамп, докладаючи зусиль до припинення російсько-української війни, він заробляє собі бали, бо прагне потрапити до раю. Для українців переговори – це можливість припинити убивства. Але чому Путін наполягає саме на форматі віч-на-віч? Що будуть обговорювати, де може відбутися зустріч президента України і російського диктатора, і про що попереджають лідери Є С? Говоримо про те, що на часі. З вами Влада Цимбаленко. Давайте розбиратися. Зустріч з Путіним вже до кінця літа. Переговори українського президента та російського диктатора можуть відбутися впродовж двох тижнів. Про це лідер Німеччини Фрідріх Мерц заявив після засідання у Білому домі. Як відомо, зустрітися віч-на-віч захотіли саме росіяни. Між переговорами з європейськими лідерами у понеділок Дональд Трамп подзвонив у Кремль, і там нібито й запропонували спочатку двосторонню зустріч з Україною, яка може перетворитися на тристоронню за участю американського президента. Втім, точної дати поки немає. Німецький лідер Фрідріх Мерц взагалі сумнівається, що Путіну вистачить сміливості приїхати на цю зустріч, але й наполягає, відбутися вона має за умов припинення вогню.
Усі ми б хотіли, щоб вогонь припинився.
We all would like to see a ceasefire, at the latest from the next meeting on.
Я не можу собі навіть уявити, що наступна зустріч може відбуватися без припинення вогню. Тому попрацюємо над цим, тиснімо на Росію, адже ми робимо зусилля, щоб настав цей режим припинення вогню.
I can't imagine that the next meeting would take place without a ceasefire.
Американський лідер зазначив, що потрібно зупинити вбивства. Ще й несподівано озвучив персональний інтерес. Мовляв, хоче потрапити до раю і вірить, що мир в Україні допоможе йому. За словами Трампа, зараз він у кінці черги. Але якщо зупинити вбивства семи тисяч людей щотижня, його шанси зростуть. Отже, підготовка двосторонніх переговорів триває. Нею займаються віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар США Марко Рубіо та спецпредставник Трампа Стів Віткофф, повідомили в Білому домі.
A willingness to sit down with each other.
Наша команда національної безпеки допоможе обом країнам сісти за стіл переговорів.
Um, and so our national security team will help both countries do that. Ultimately, the president has always said that there are areas of disagreement in this war that will have to be discussed and decided upon by these two countries.
Зрештою, президент завжди казав, що в цій війні є розбіжності, які мають обговорити та вирішити, тому він хоче, щоб Україна та Росія брали участь у прямій дипломатії.
And so he wants these two countries to engage in direct diplomacy.
І я розумію, що зараз готуються заходи щодо цієї зустрічі.
He's said that from the very beginning.
До слова, раніше Трамп пропонував тристоронній формат переговорів за участі президентів США, України та Росії. Однак після зустрічі із Путіним на Алясці він змінив риторику. Сам Путін хоче говорити із Володимиром Зеленським тет-а-тет. Про це він сказав Трампу у телефонній розмові. Як пише Політіко із посиланням на високопоставлені джерела із Білого дому, коли Трамп запропонував свою присутність на зустрічі, Путін відповів, цитую, «Вам не потрібно приїжджати, я хочу зустрітися з ним сам на сам». Звідки таке бажання? Експерти озвучують думку, що це трюк і спроба влаштувати пастку. Бо розмови сам на сам із Путіним, який звик перекручувати та брехати, це небезпечна площина.
І Володимира Зеленського Путін вже намагався на неї затягнути, коли запропонував провести саміт у Москві. Мовляв, чекають і українського лідера, і Дональда Трампа. Летіти в Москву у Вашингтоні та Києві відмовилися, але де можуть провести зустріч? Свої послуги запропонувала Білорусь, мовляв, посередником бути не хоче, а ось майданчик забезпечить. Черговий Мінськ навряд чи будуть розглядати усерйоз. Потенційним майданчиком перемовин може стати Угорщина. Принаймні про це пише Reuters, посилаючись на високопосадовців адміністрації США. Організувати зустріч лідерів України та Росії в Будапешті закликав угорського прем'єра Віктора Орбана його політичний опонент Петер Мадяр. І з сарказмом заявив, що це буде символічно. Адже у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році саме у столиці Угорщини було підписано Будапештський меморандум із гарантіями територіальної цілісності та незалежності України. Чи варто нагадувати, що зробила з цим меморандумом Росія? Нейтральним переговорним майданчиком може стати Рим або ж швейцарська Женева. Проведення там мирного саміту підтримав французький президент Еммануель Макрон. Влада Швейцарії уже заявила, що готова прийняти зустріч лідерів України та Ер Еф. А Путіну пообіцяла імунітет від судового переслідування. Нагадаю, кремлівському диктатору загрожує арешт через ордер, виданий Міжнародним кримінальним судом у зв'язку з депортацією українських дітей до Росії. Але тимчасову недоторканність Путіну гарантують лише на час мирних перемовин. Якщо ж він прибуде до Швейцарії з особистих мотивів, його заарештують. Хоча у дві тисячі двадцять четвертому Путін вже дав ляпаса міжнародному правосуддю, коли приїхав до Монголії, яка є членом Римського статуту, і уник там арешту. Але повернімося до потенційної розмови лідера України та Путіна. Головною її темою мають стати територіальні питання. Володимир Зеленський сказав Трампу, що готовий обговорювати їх із російським диктатором, зазначають аналітики Axios. Та за інформацією Financial Times, Київ відкидає пропозиції, які Путін попередньо озвучив Трампу під час зустрічі на Алясці. Йдеться, зокрема, про виведення українських військ із Донбасу та замороження бойових дій на лінії фронту. Зеленський підкреслив, що у переговорах з Москвою не може бути попередніх умов, адже будь-які ультиматуми створюють ризик затягування процесу з боку Росії.
Ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі. Тому е- я підтвердив, і мене підтримали всі європейські лідери, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним і після цього розраховуємо на трьохсторонню зустріч.
Президент США Дональд Трамп уже закликав обидві сторони до гнучкості у переговорах і висловив сподівання, що Кремль робитиме кроки до припинення війни проти України. Водночас Трамп визнав, що російський диктатор може й не прагнути жодної угоди. Цитую: «Я сподіваюся, що Путін поводитиметься добре. Якщо ні, це буде важка ситуація».
А що ж Росія? У Білому домі запевняють, що Путін готовий до розмови із Володимиром Зеленським. Разом з тим Кремль традиційно робить суперечливі заяви і тягне час. Так, російський міністр закордонних справ Лавров повідомив, що Р Ф не відмовляється ні від двостороннього, ні від тристороннього формату роботи. Але будь-які саміти, мовляв, треба готувати максимально ретельно. При цьому очільник російського Ем Зе Ес додав, що, цитую, «без поваги до безпеки Росії і в повній мірі до прав росіян в Україні ні про які довгострокові домовленості йтися не може». Дуже розпливчасте формулювання, цілком у стилі Росії. Журналісти Сі Ен Ен, посилаючись на джерела у Білому домі, взагалі висловили думку, що Путін не готовий особисто зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським. Варто згадати, як у травні український лідер поїхав до Туреччини на прямі переговори між двома сторонами, а Путін відправив туди делегацію на чолі з автором історичних підручників. Аналітики вважають, що Путіну складно буде пояснити такі переговори і росіянам, адже весь цей час він заперечував і легітимність Володимира Зеленського, і взагалі існування України. Попри підготовку двосторонньої зустрічі, Європа і НАТО насторожені. З одного боку, країни Є С вітають спроби покласти край російсько-українській війні. Але з іншого переконані, що не цього прагне Путін, і він це обов'язково продемонструє. Головна дипломатка Є С Кая Каллас, зокрема, попередила, що російському диктатору не можна довіряти. Увесь світ бачив, як Путін дотримується домовленостей і зобов'язань, і тільки надійні гарантії безпеки України забезпечать стримування Росії від потенційного нападу в майбутньому. Тож Є С налаштовані над цим працювати і водночас продовжувати економічний тиск на країну-агресорку.
Є С також продовжуватиме вживати заходів проти військової економіки Росії. Наступний пакет санкцій проти Москви має бути готовий до наступного місяця. Кая Каллас, висока представниця Європейського Союзу з питань закордонних справ.
Ще різкіший у своїх оцінках російського диктатора президент Франції. Еммануель Макрон назвав Володимира Путіна хижаком і людожером біля наших воріт та застеріг Європу від наївності. Французький лідер нагадав, що Кремль витрачає близько сорока відсотків бюджету на військову техніку і утримує армію понад мільйон триста тисяч людей. Тож не варто чекати, що Росія відмовиться від агресивної політики за одну ніч. І Європа має усвідомлювати довгострокову небезпеку та готуватися до протидії.
Путін – це хижак, людожер біля наших воріт, який повинен продовжувати харчуватися, щоб вижити.
Il ne reviendra pas à un état de paix et un système démocratique ouvert du jour au lendemain, nous n'allons pas naïfs.
Я не кажу, що завтра на Францію нападуть, але це загроза для європейців.
Et donc, euh, y compris pour sa propre survie.
Не можна бути наївними.
І сьогодні лідери НАТО проведуть зустріч, щоб обговорити ситуацію навколо України та наступні кроки після саміту у Вашингтоні.
За інформацією Reuters, йтиметься про можливі гарантії безпеки для Києва. Докладну мапу потрібно підготувати якнайшвидше, щоб зміцнити позиції Києва перед можливою зустріччю Путіна і Володимира Зеленського. Варіанти розглядають різні. НАТО працює над моделлю, що базується на п'ятій статті. Напад на Україну може прирівнюватися до нападу на всіх членів Альянсу. Як повідомляє Bloomberg, десять країн Європи вже погодилися відправити свої війська в Україну як гарантії безпеки, але вже після війни. Водночас президент США Дональд Трамп сказав, що американських військ в Україні не буде. Але Штати готові надати повітряну підтримку. Це може означати додаткове постачання систем П П О чи авіаційне прикриття для європейських контингентів. Втім, все це пропозиції на стадії обговорення. Це були всі новини на часі. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на ютуб канал Ми Україна.